Доброго дня! Сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом і запропонувати ряд ізотерапевтичних вправ та технік, які сприяють зменшенню емоційної напруги, які надають можливість звільнитися від внутрішніх конфліктів, а також допомагають пізнати краще самих себе і розвинути творчі здібності. Давно відома істина проста: людина починається з добра. Усе хороше починається з любові. І сенс життя тому дано знайти, хто в кожнім подиху і в кожнім слові цей Божий дар уміє берегти. І я переконана, що не тільки берегти, а також ділитися своїм світлом, добром, любов'ю з іншими людьми. Відомий художник Микола Реріх казав: «Я бачу сонце в глибині себе, і в кожному я бачу сонце». Я переконана, що в кожного з вас є це сонце, і давайте відтворимо його образ на малюнках, виконавши наступну ізотерапевтичну вправу. На ваших столах є індивідуальні картки, графічні та живописні матеріали, а також алгоритм дій. З'єднаємо крапки лініями і утворимо образ. Прошу. Так. Наступно. Відобразіть графічно свій настрій у зображенні сонця.
От такий веселий настрій. І наступне. Підберіть відповідний до вашого емоційного стану колір сонця і зафарбуйте його. Причому можна використовувати як живописні, так і графічні матеріали. Як ми бачимо, що у всіх вас чудовий настрій. Отже, сонячним світлом і теплом з наших малюнків ми зігріли кімнату і готові працювати далі. Знаєте, всі художні образи поділяються на реалістичні та на абстрактні. І сьогодні ми будемо з вами виконувати саме абстрактну композицію. Скажіть мені, будь ласка, з якими поняттями асоціюється слово «добро»? Будь ласка.
Світло.
Світло, чудово.
Радість.
Радість, прошу.
Милосердя.
Милосердя.
Тепло.
Тепло, чудово. А скажіть, будь ласка, яким би кольором ми передали ці поняття на папері? Які кольори би ми використовували? Прошу.
Червоний.
Червоний, світлий, правильно каже.
Теплі кольори.
Прошу.
Рожевий.
Рожевий колір.
Жовтий.
Жовтий, тобто поєднання теплих, світлих кольорів. Чудово. Хочу зазначити, що дуже багато художників малювали картини, саме використовуючи абстрактні образи. В них вони передавали свій внутрішній світ, прагнули показати свої переживання, свої емоції, пізнавали самі себе і таким чином ще більше розвивали свої здібності. Сьогодні ми з вами створимо спільну енергетично позитивну композицію «Пазли добра». Сьогодні ми працюємо в парах, і тому ви маєте підійти, обрати будь-який конверт і відповідний кольору пазла, а також матеріали, необхідні для виконання вашого завдання. Прошу, підходимо. Колір конверту обрали, пазли.
Так, ви обрали червоний. І, будь ласка, беремо коробочки. Ось ваше завдання буде тут. Будь ласка. Хто хоче наступна пара, будь ласка, підходить. Ви обираєте блакитний. І ваші матеріали будуть в цій коробочці. Прошу. Олена і Ольга, будь ласка. Зелений. Прошу, збираємо пазли. Так, і вам будуть ось такі необхідні матеріали. Напередодні. Будь ласка, ви вже визначилися. Звісно. О, бачите, ну, значить, вам конверт помаранчевого кольору і пазли. І це буде також ваші матеріали на сьогодні. Ну, Інно, я буду працювати разом з вами, і нам залишається лише забрати останні пазли і наші матеріали. Давайте відкриємо конверти, і кожна пара зачитає завдання, які знаходяться у конвертах. Як ви бачите, також є технологічні картки з правил техніки безпеки, які будуть нам необхідні. Будь ласка, яке ваше завдання?
Зобразити живописно абстрактне поняття "любов", використовуючи поліхромну гаму кольорів, різноманітні лінії та символи-знаки.
Так, можете подумати. Наступну, будь ласка.
Наше завдання – зобразити живописно абстрактне поняття "мир", використовуючи техніку мандала, малюнок усередині кола.
Дуже цікава робота.
Зобразити живописно абстрактне поняття "надія", використовуючи техніку пальчикового живопису, поліхромну гамму кольорів, різноманітні лінії.
Так, вас чекає цікава робота. Сергія чи Вікторія озвучить?
Вікторія. Нашим завданням є зобразити абстрактне поняття радість, використовуючи техніку монотипії, поліхромну гаму кольорів та живописні графічні матеріали.
Матеріали, дякую. Прошу, Інно, зачитайте наше з вами завдання.
Зобразити абстрактне поняття "тепло", використовуючи техніку пластилінового живопису.
Всі ми отримали завдання, і від кожного з нас залежить, наскільки гарною буде спільна робота. Створимо пазли. Бажаю усім успіху!
У вас на столах є також необхідні матеріали і пластинки, на яких безпосередньо ви будете виконувати роботи. Після завершення роботи над композицією вашою ви маєте наклеїти роботу на відповідний пазл. Бажаю усім успіху! Наша спільна робота залежить від того, як кожен з нас створить індивідуальну роботу. Не розігрівся.
А далі йде жовтий і зелений. Ми завершуємо нашу роботу над пазлами і якщо виконали, можемо повісити на дошку. З цієї сторони. Візьміть, будь ласка, магніти. Так, а я буду сподіватися, що у нас з вами все вийде. Так, ще не беріть магніти. Знизу. Так. Прошу, наступні. Так. Скористайтеся магнітами. Дуже добре. Так. Дякую. Будь ласка. Подивіться, як правильно поставити. Дуже добре. І знизу. Ось там можна. Так, дуже добре. Прошу вас. Можу використати ще магніти. Ну і з нетерпінням чекаємо вас для завершення нашої спільної композиції. Результатом нашої роботи є спільна енергетична композиція «Пазли добра», в яку кожен з нас вніс частку своєї доброти, тепла та любові.
Завдяки ізотерапевтичним технікам та вправам ми навчилися вільно виражати свої думки, мали можливість зазирнути у свій внутрішній світ. Ми також навчилися виражати абстрактні поняття за допомогою ізотерапії, яка сприяє розвитку наших здібностей. Сьогодні я охоче ділилася з вами своїм досвідом і також хочу почути ваше враження.
Мені сподобалося виконувати вправи по ізотерапії, я їх буду використовувати на своїх уроках і в гуртковій роботі.
Сьогодні я отримала масу задоволення від співпраці зі своїми колегами при створенні такої нашої енергетичної, потужної і досить позитивної композиції. Мені дуже сподобалося працювати з технікою монотипія, яка є досить непередбачуваною і цікавою.
Сьогодні ми спробували у нетрадиційній техніці засобами образотворчого мистецтва створити абстрактну композицію, де поєднали три людських почуття – мир, любов і настрій, а також слово «мир» найактуальніше на сьогоднішній день.
І дійсно, якщо б усі люди сповідували добро, то мир запанував би як основна сутність людського буття. Всі ми, як птахи перелітні, пильнуємо крила, крила над усе. Якщо загубим їх у буднях безпросвітніх, хто наші душі в вирій понесе? На згадку про нашу зустріч я хочу подарувати вам виконану власноруч роботу з ангелом. Ангел – це уособлення добра, чистоти, польоту, це оберіг миру. І нехай він розправить крила над вашими домівками, над нашою землею, над рідною Україною.